Доброго дня, шановні учні! Я вітаю вас з початком нового навчального року. І сьогодні я вам підготувала невеличкий відеоурок, в якому ми повторимо весь попередньо вивчений матеріал. Для початку давайте повторимо теоретичний матеріал. У першому завданні вам потрібно дати відповіді на три наступні питання. Перше. Який інтервал складається з трьох ступенів? Друге питання. Який інтервал має шість тонів між звуками? І третє питання. Що таке тоніка? У другому завданні вам потрібно від даних звуків побудувати вказані інтервали. Нагадую, що спочатку ми рахуємо кількість ступенів, нотка, від якої ми будуємо, це вже один ступінь. А потім перевіряємо вірну кількість тонів та півтонів і коригуємо її за допомогою знаків альтерації, тобто дієзів або бемолі. Будьте уважні! А тепер переходимо до вокальних вправ. Перед початком співу давайте визначимо тональність нашої пісні. Пісня наша закінчується на ноті мі, а також має один дієз фа при ключі. Отже, наша тональність мі мінор. І для початку давайте проспіваємо гаму мі мінор. Натуральний вид. Добре, а тепер давайте проспіваємо гармонічний вид мінору. Нагадую, що в гармонічному мінорі підвищується сьомий ступінь. В тональності мі мінор це буде нота ре. Чудово! А тепер мелодичний вид мінору. В мелодичному підвищується шостий і сьомий ступінь. Це будуть нотки, відповідно, до і ре. А назад як натуральний. Тонічний тризвук співаємо. Мі, соль, сі, соль, мі. Молодці! А тепер співаємо нашу пісню. Зверніть увагу, що її музичний розмір три чверті. Одразу згадайте схему тактування. На раз і на сильну долю рука йде вниз, на два і паралельно підлозі праворуч і на три і вгору. Згадали? Добре. А тепер пустий такт і починаємо співати. Раз і, два і, три і. Мі, соль, сі, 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 до, ре, мі, соль, сі, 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 ля, соль, фа, мі, соль, сі, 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 до, ре, мі, фа, соль, ля, соль, фа, мі. А тепер проспівайте цю пісню самостійно, а я вам підіграю. Пустий такт. Раз і два і три і. Молодці! І наостанок давайте запишемо невеличкий диктант. Він сьогодні буде незвичайний. Вам потрібно, використовуючи дані фрагменти, записати диктант пазл. Отже, диктант майже написаний, просто його такти розташовані у невірній послідовності. Уважно прослухайте мелодію диктанту і запишіть диктант, немов складаючи пазл. На цьому все. Я дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!